Сьогодні мова йде не тільки про Порошенка і, напевно, не стільки про Порошенка. Бо я переконаний, що якщо не у Верховному суді, то в Європейському суді з прав людини точно ці всі санкційні рішення, вони будуть відмінені. Але сьогодні дуже важливо, щоб суспільство продемонструвало владі, що не можна діяти незаконними методами. Шануємо ми Порошенка, маємо до нього претензії. Сьогодні йдеться передусім не те. Сьогодні мова йде про те, що якщо влада таким чином, умовно кажучи, знесе Порошенка, тоді точно в країні не буде жодного бізнесмена, не буде тих людей, які можуть відчувати себе спокійно, що вони живуть захищені Конституцією і законами України. І в нас тоді буде не тільки московити, які потирають руки, бо ті мільярди гривень, які Порошенко скеровує на армію, вони сьогодні просто припинилися, бо в нього арештували рахунки і інші можливості фінансувати армію. А мова буде йти про те, що влада розпочне всередині країни внутрішнє протистояння, такий собі внутрішній фронт. І це точно дуже небезпечно.